Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гірлянду штору на батарейках. Це захоплююча прикраса для вікон, яка створює святкову атмосферу під час Різдва та Нового року. Ці казкові вогники, що працюють від батарейок, оснащені зручним дистанційним керуванням. Вона доступна у двох розмірах, тож ви зможете обрати варіант, який підходить для вашого вікна. Завдяки своїй конструкції вона не потребує багато часу на встановлення. Світлодіодні лампи випромінюють тепле та чарівне світло, створюючи затишну атмосферу. Пропонуємо до вашої уваги гірлянду із куль. Дана гірлянда із куль з живленням від батарейок є чарівним доповненням до вашого святкового декору. Теплі вогники створять неймовірну атмосферу на Різдво, Новий рік та інші свята. Світлодіодні кулі випромінюють м'яке та привабливе світло, що робить їх ідеальними для використання як у приміщенні, так і на вулиці. Ці гірлянди ідеально підходять для створення затишної атмосфери під час особливих випадків, додають нотки тепла та елегантності вашим святам. Пропонуємо до вашої уваги вуличну гірлянду. Вона ідеально підходить для перетворення заднього двору, веранди чи балкона на привабливе місце для вечірок та зустрічей. Дана гірлянда живиться від мережі 220 вольт. Світлодіодні кулі випромінюють м'яке та привабливе світло, що робить їх ідеальними для використання як у приміщенні, так і на вулиці. Ці гірлянди ідеально підходять для створення затишної атмосфери під час особливих випадків, додають нотки тепла та елегантності вашим святам. Пропонуємо до вашої уваги гірлянду штору з сонячною батареєю. Це захоплююча зовнішня прикраса, яка ідеально підходить для перетворення вашого двору на чарівний простір. Завдяки своїй водонепроникності вона витримує різноманітні погодні умови, забезпечуючи використання протягом усього року. Завдяки сонячній панелі ви усуваєте потребу у зовнішніх джерелах живлення. Вогники випромінюють тепле та чарівне сяйво, створюючи святкову атмосферу, ідеальну для Різдва чи будь-яких інших свят.
Пропонуємо до вашої уваги багаторежимну гірлянду з пультом. Це захоплююча прикраса для вікон, яка створює святкову атмосферу під час Різдва та Нового року. Гірлянда живиться від USB, що забезпечує гнучкість розміщення в різних кімнатах. Вона доступна у двох розмірах, тож ви зможете обрати варіант, який підходить для вашого вікна. Завдяки своїй конструкції вона не потребує багато часу на встановлення. Світлодіодні лампи випромінюють тепле та чарівне світло, створюючи затишну атмосферу.